Мене звати Таня. У Погорільцях живу я давно, так як я народилася, дуже давно живу, вже як мені 46 років. Одного вечора нам прийшла повітряна тривога. Чуємо, щось таке гуде. Одне щось пролетіло, а потім гупнуло. Ми зразу повибігали на двір, було ж дуже темно. Повилітали окна, а коли відкрили двері, то усе було у піску. Нам не можна було нічого побачити і дуже було важко дихати. Тут пів села, можна сказати, повилітали стекла, де навіть двері, де пооткривались просто у хатах. Дуже багато. Навіть в центрі там із магазинів, і в сільській раді вилітало. Од волни ж, мабуть, так. Фонд допоміг, що шифер виділив після прильоту десь неділі через дві. Привезли і наняли людей і накрили хату. Дякуємо Choose Love за допомогу, що ми підготовлені до зими, і нам тепер буде затишно, тепло. Дай Бог, щоб воно більше не прилітало до нас.